Вітаю! Сьогодні приготуємо чотирьохшаровий торт, для якого знадобиться лише триста грам пряників та інгредієнти, які завжди є у вас під рукою. Пряники перерізаємо навпіл. Для крему у сметану додаємо цукрову пудру та ванільний цукор, перемішуємо. Дно форми змащуємо кремом і викладаємо перший шар пряників. Наносимо крем. І другим шаром викладаємо банани. Наступний пряники та крем. Четвертий шар служить нам прикрасою. Заварюємо каркаде і додаємо його у розморожену вишню. Потім додаємо крохмал і цукрову пудру. Помішуючи, варимо до загустіння дві-три хвилини. Чай каркаде надає вишневій підварці яскравого кольору та аромату. Якщо у вас немає вишень, ви можете використати улюблений джем або варення. Охолоджуємо і викладаємо зверху на торт. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо у холодильник на дві-три години або на одну годину у морозилку.
Такий торт з простих інгредієнтів вразить вас своєю красою, смаком та ароматом. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!